У ці хвилини триває з'їзд нового політичного об'єднання "Народний фронт" під егідою колишніх бютівців. Хто саме присутній і хто увійде в нове політутворення, розповість наша журналістка Ксенія Веркалець. Вона на прямому зв'язку. Вітаю, Ксенія. Отже, "Народний фронт", що це таке і кого ти бачила із відомих облич, окрім анонсованих Арсенія Яценюка та Олександра Турчинова?
Добрий день.
І чи відомо тобі щось про входження у нову політсилу представників батальйонів?
Добрий день, все відомо, про все по порядку. Хочу зазначити, що ще годину тому біля міського будинку вчителя було дуже людно і гамірно. Було повно хлопців у камуфляжі. Зараз вони також чатують. Були ще й молоді люди, які тримали у своїх руках прапори політичної сили. Серед присутніх прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, також голова парламенту Олександр Турчинов, повно урядовців, це і міністр юстиції, і міністр соціальної політики, і міністр внутрішніх справ. Є й громадські активісти, це люди, обличчя яких нам знайомі ще з часів Майдану, є Тетяна Чорновол. Цікаво, що делегати з'їзду вирішили відійти від стандартної процедури проведення таких заходів і почали із виступів учасників. Також розтлумачили назву політичної партії, зазначили, що вона символічна. За словами делегатів, нині є два фронти. Це зовнішній фронт, на якому є російський агресор Путін, є внутрішній фронт із агентами Кремля, і саме Народний фронт покликаний, щоб боротися з усіма цими фронтами і подолати усі ці злі сили. Також місце проведення обрали не випадково. У міському будинку вчителя свого часу засідала Центральна Рада. Про це також наголосили делегати. І за словами голови парламенту Олександра Турчинова, політична сила покликати, щоб захистити Україну. Така сила може зупинити і агресора, знищити корупцію і стати на перешкоді п'ятій колоні. І, власне, ця сила покликана, щоб підняти країну і провести її в Європу, зазначив Турчинов. Народний фронт об'єднав у своїх лавах людей, які були на передовій ще за часів Майдану і зараз продовжують воювати на сході України. На цьому наголосив екс-секретар РНБО Андрій Парубій. І прем'єр Арсеній Яценюк, як справжній чоловік, поступився місцем і виступом Тетяні Чорновол. Він зазначив, що вона у цій війні загубила, втратила чоловіка, свою другу половину, але утім знайшла родину. Сама ж Тетяна Чорновол зазначила, що вона у складі політичної сили, бо тут є Арсеній Яценюк. І, власне, оскільки відійшли від стандартної процедури проведення з'їзду, лише нещодавно, коли готувалися до включення, перейшли до розгляду регламенту. Знаю лише, що головою політичної сили обрали Арсенія Яценюка, який поведе політсилу на вибори. Його заступником призначили Олександра Турчинова. Більше подробиць розкажу вже у наступних випусках новин. Колего, тобі слово.
Дякую, Ксенія. Нагадаю, це була наша журналістка Ксенія Веркалець зі з'їзду нового політичного об'єднання "Народний фронт".